Добрий день, тема сьогоднішнього відео – заміна щіток у бормашині Einhell B M G сто тридцять п'ять. Також буде відео відгук про цю бормашину, лінк на нього дивіться у коментах. Повертаємо бормашину до себе цим боком, знімаємо скобу, викручуємо шість саморізів, скручуємо накидну пластмасову гайку. Я ще зняв цанговий патрон. Тепер роз'єднуємо половинки корпуса. Ніяких додаткових кріплень там немає, просто вони гарно припасовані одна до іншої. Я допомагав собі тоненькою викруткою, щоб нічого там не пошкодити, охайно розібрати. Тепер ми маємо доступ до щіткотримачів. Вони стоять в нішах, виймаються легким рухом на себе. Електрично вони з'єднані клемами. Від'єднуємо клему. Все, можемо вийняти щітку, якщо вона ще збереглася. В даному конкретному випадку бачимо, що щітки ще попрацюють. Якщо ж щітки вже критично стерлись, то беремо щіткотримач, йдемо на ринок, підбираємо таку ж щітку. Якщо її раптом немає, ну що робити? Беремо більшу і за допомогою механічної обробки приводимо розміри до необхідних. Так, тепер залишається лише зібрати все назад. Робиться це легко і просто в зворотній послідовності. Кому це відео допомогло, сподобалось, ставте лайки. Якщо у когось якісь питання, будь ласка, пишіть в коменти. Всім успіхів і гарного дня!